Кожен на своєму рівні працює на перемогу. Волонтерський фронт – один із вагомих у цій боротьбі. Так, аби придбати автівку для Збройних сил України, волонтерський центр «Шостка-Добро» оголосив дві благодійні акції «Жменька каштанів» та «Переможний жолудь».
Ці жменьки вже перетворилися в тони. Завдяки діткам, завдяки дорослим приходять малята з батьками, приходять учні, приходять пенсіонери, приходять всі, везуть з Вес-, з Веси, везуть з Ямполя, везуть з наших старостинських окру-, е, округів. Тобто оця акція об'єднала, не побоюсь цього слова, тисячі людей.
Серед них і мешканка міста Наталія зі своєю донькою Поліною. Каштанів принесли цілий пакет. Вони говорять, що збирали дари природи по всьому місту.
У мене дитина дуже полюбляє їх збирати. Ми коли збирали від садочку, приносили, вона так цим загорілася, що вона кожного вечора каже: мама, пішли збирати каштани. Тому ми після роботи завжди ходимо <laughs> і десь їх збираємо по всьому місту. Як ми можемо, так і допомагаємо. Головне, щоб повертались живими.
Оберемки каштанів та жолудів зносять до волонтерського центру, дошкільнята та учні освітніх закладів.
Ми залучилися до цієї благодійної акції, тому що дуже бажали. Ми в тому році допомагали З С У і в цьому році. Наші діти дуже старалися, ми дуже багато каштанів всі приносили і жолудів. І ось прийшли сьогодні у центр наш «Добро», щоб допомогти нашим воїнам на допомогу.
Так, всього за два тижні всі гуртом назбирали, а волонтери здали перші три тонни. Ось так, начебто незначними кроками, маємо результат. Волонтери говорять, що обов'язково відзначать тих, хто зібрав найбільше.
У нас є такі перегони, скажімо, у дітей. Тому, звичайно, е, я думаю, ми думаємо про те, яка буде нагорода класу, який найбільше зібрав, е, м, людині, яка найбільше зібрала, поки в секреті потримаємо це.
Отримані від здачі каштанів та жолудів кошти волонтери спрямують на купівлю авто для земляків-захисників, які перебувають на фронті. Акції тривають, тож волонтери закликають долучатися. Для цього треба збирати каштани та жолуді, які нині осипаються, і приносити до волонтерського центру за адресою Садовий бульвар, одинадцять.